Лисичанські хлопці майстрували цього змія командою. Прикрашає його збірний образ тамтешніх красунь на ймення Маруся. За кілька хвилин до старту, доки міс Лисець не злетіла в небо, маємо можливість роздивитися змія та поспілкуватися з авторами роботи.
Сергій, скажіть, скільки людей трудилося от над цим змієм?
Ну, це вся наша команда, яка відвідує гурток, це більше десяти людей, які, так сказати, самі стойкі. І так ще кому було б цікаво, приходили, допомагали.
Саме ці хлопці старожили лисичанського гуртка повітряних зміїв, які займаються вже щонайменше п'ять років і результативно виступають на національних першостях.
Найскладніше – це підготувати каркас. Він повинен бути і легким, і міцним одночасно.
Керує гуртком повітряних зміїв і не тільки цим незмінний керівник відділення станції юних техніків Дунаєвецького району Михайло Завалов.
У одинадцятому році ми були <clears throat> чемпіонами України, завоювали Кубок України. І представте собі, що це сільська команда, це не городські.
Своїми вихованцями наставник пишається і вважає, набуті знання та практичні вміння юнакам згодяться, бо мають навчитися і кроїти, і шити, і робити з деревини каркаси, і вигадати дизайн для змія. Прогрес у науково-технічній творчості викладачі помічають уже за рік-два.
Все вище, вище набираються досвіду, майстерності і получаються непогані результати.
Усе в повітряних зміях зроблено власноруч. Така умова перегонів. Виготовляють свої зміїв діти ніяк не з будь-якого мотлоху. Тут потрібна спеціальна сировина.
Із е, курток старих беремо, от, часть закуповуємо трошки, беремо ось на самі лонжерони і на <clears throat> основи трубочки. Це беремо із магазинів, купляємо е, рибалок.
Утім, до змагань інколи допускають і учасників, котрі купили змії фабричного виробництва. Китайці, звичайно, яскравіші від саморобних, але в правилах змагань виписано, такі змії участі в стендовому змаганні брати не можуть. Заводська фабрична робота не конкурує з саморобною та ще й дитячою. Хоча деякі змії юних спортсменів-техніків заслуговують уваги виробників світових брендів. Як, до прикладу, експериментальний плаский змій рококо хмельничанина В'ячеслава Безрукого, з яким він готується підкорити Україну.
Буде в травні місяці в Дніпропетровську чемпіонат України. Так що наша команда, представник нашої команди попадає в збірну команду Хмельницької області. Це у нас от, Славік Безрукий, він поїде на змагання.
Але й до обласних змагань діти готуються як слід. Бувають, звісно, певні упущення, але на те вона остання перед змаганнями ніч, щоби підігнати всі хвости.
Так, як студентам на останній день не вистачає часу і доробляємо все, наприклад, іноді буває прямо на змагання.
Змагалися учасники в кількох класах повітряних зміїв, адже вони поділяються на пласкі, коробчасті і не тільки. А дехто з учасників змагань зголосився взяти участь у передачі «Спортпідсумки». Тож на нас чекає знайомство з юними техніками та технічним видом спорту.